Відношення крохмалю до води, розчинність, утворення клейстеру. Обладнання: штатив із пробірками, шпатель, пробіркотримач, пальник. Реактиви: крохмаль, вода. Визначення розчинності крохмалю у воді. У пробірку налийте воду об'ємом 2-3 мл. Насипте невелику кількість на кінчику шпателя крохмалю й обережно перемішайте струшуванням. Що відбувається? Приготування крохмального клейстеру. У пробірку налийте воду об'ємом 2-3 мл та нагрійте її майже до кипіння. Додайте у пробірку невелику кількість на кінчику шпателя крохмалю й обережно перемішайте струшуванням. Які зміни відбуваються в пробірці? Зробіть висновок щодо відношення крохмалю до води.